Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події десятого березня. Вашингтон відновив обмін розвідданими з Києвом, у Дії з'явилися дозволи на зброю, українці не поспішають сплачувати штрафи Т Ц К. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. На переговорах у Саудівській Аравії між українською та американською делегаціями Україна спробує переконати США відновити надання розвідувальної та військової підтримки, а також намагатиметься довести, що президент Володимир Зеленський прагне швидкого завершення війни з Росією. Про це пише видання Financial Times. Велика Британія проконсультувала Україну щодо ведення переговорів напередодні зустрічі у Саудівській Аравії, щоб уникнути нової сварки. З цією метою на вихідних Київ відвідав радник з національної безпеки прем'єра Британії Кіра Стармера Джонатан Пауелл. Росії потрібна пауза у війні, щоб відновити сили, заявив очільник ГУР Кирило Буданов в етері Т С Н. За словами головного розвідника, росіяни вийшли на максимум свого виробництва. Один день війни для Російської Федерації коштує близько одного мільярда доларів. У Дії з'явилися дозволи на зброю, пише видання «Бабель». Замість паперового дозволу тепер можна сформувати цифровий, а коли дозвіл добігатиме кінця, Дія нагадає повідомленням. Далі дію документа також можна продовжити онлайн. Україна стала найбільшим імпортером зброї у світі за період двадцятого-двадцять четвертого років. Про це йдеться у звіті Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. Порівняно з п'ятнадцятим-дев'ятнадцятим роками імпорт української зброї зріс майже у сто разів, майже половину поставили США. У ніч на десяте березня українські безпілотники атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області Росії, який серед іншого виробляє пальне для реактивних двигунів надзвукових літаків. Українці не поспішають сплачувати штрафи Т Ц К, як свідчать дані Open Data Bot, двадцять три відсотки проваджень, відкритих у двадцять третьому році, досі не сплачені, а серед торішніх боргів за штрафи Т Ц К не сплачено п'ятдесят два відсотки. Лідери за штрафами – Дніпропетровщина та Київ. У Києві заборонили евакуювати авто під час повітряної тривоги. За розпорядженням очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, заборона не стосується випадків, коли машина перешкоджає руху спецтранспорту. Українців приголомшила історія двоюрідного брата віце-президента США Джей Ді Венса. Як пише видання Ле Фігаро, сорокасемирічний техасець Нейт Венс три роки бився на боці Зе Ес У на найбільш смертоносних напрямах – Куп'янську, Бахмуті, Авдіївці та Покровську. Колишній морський піхотинець склав зброю за кілька днів до того, як його кузена привели до присяги. Президент США Дональд Трамп заявив агенції Reuters, що Вашингтон майже відновив обмін розвідувальною інформацією з Україною.
У Канаді обрали нового прем'єр-міністра у розпал торговельної війни зі США, повідомляє Reuters. Джастіна Трюдо змінить Марк Карні, новачок у політиці і колишній керівник Центрального банку Канади. Він жорстко виступив проти тиску Трампа, заявивши, що Канада ніколи не стане частиною США. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем готує новий законопроєкт щодо санкцій проти Росії, повідомляє «Голос Америки». За словами сенатора, санкції стосуватимуться російського банківського сектору та енергетики і покликані спонукати Кремль прийти до столу перемовин. Держсекретар США Марко Рубіо оголосив у соцмережі X про згортання вісімдесяти трьох відсотків програм Агентства США з міжнародного розвитку після проведення шеститижневої перевірки. Рештою програм буде управляти Державний департамент. Головне про події одинадцятого березня. Окупанти готуються до наступу на Суджу. Україна атакувала дронами Москву. Стан Папи Римського покращується. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Саудівська Аравія приймає переговори між делегаціями України та США щодо врегулювання війни з Росією. До української делегації у місті Джида входять глава Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, очільник ем зе ес Андрій Сибіга та голова Міноборони Рустем Умєров. Російські війська закріплюють свої позиції у Курській області та готуються до наступу на Суджу найближчими днями, попереджають аналітики Інституту вивчення війни. Майже чотири мільйони триста тисяч українців, які були змушені залишити Україну через повномасштабне вторгнення Росії, отримали тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу. За даними Євростат, найбільше біженців прийняли Німеччина, Польща та Чехія. У Миколаєві затримали дев'ятнадцятирічну смертницю, яка за наказом російських спецслужб готувала теракт біля однієї з адміністративних будівель Національної поліції. Окупанти атакували Одесу ударними дронами. За даними голови Одеської ОВА Олега Кіпера, зайнялись резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками. У свою чергу вночі Москву атакували десятки безпілотників. У місті не працювали аеропорти, є пошкодження і нібито загиблі. У підмосковному Серпухові дрони нанесли удар по нафтобазі ОК-Центр. Загалом, як заявили у Міністерстві оборони Росії, країну нібито атакували сотні українських дронів, з яких триста тридцять сім начебто вдалося збити. Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Про це заявив виданню «Нью-Йорк Таймс» державний секретар США Марко Рубіо. У свою чергу, за результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, вісімдесят сім відсотків українців вважають, що Росія не зупиниться на вже окупованих територіях. У Швейцарії падає експорт зброї через заборону на перепродаж в Україну, пише видання «Бабель». У двадцять третьому році експорт зброї, боєприпасів і пов'язаних матеріалів зі Швейцарії обвалився на двадцять сім відсотків, у двадцять четвертому ще на п'ять відсотків. Причина падіння – швейцарське законодавство про нейтралітет.
У Венеції український військовий у відпустці врятував життя молодого чоловіка північноафриканського походження, якого поранили ножем просто на вулиці, повідомляє видання «Коррієре дель Венето». Боєць перебував на відпочинку і випадково опинився поруч із аптечкою та турнікетами. Джастін Трюдо, залишаючи посаду прем'єра Канади, виносить своє крісло в палаті громад з парламентського пагорба і показує язика на камеру. Зроблений журналістами знімок став популярним у соцмережах. Колишнього президента Філіппін Родріго Дутерте заарештували у міжнародному аеропорту Маніли за ордером Міжнародного кримінального суду. За повідомленням агенції Associated Press, його звинувачують у масових позасудових стратах щонайменше шести тисяч людей, скоєних під час його антинаркотичної кампанії. Стан Папи Римського покращується, але поки він залишається в лікарні. Про це повідомила прес-служба Ватикану. Головне про події дванадцятого березня. Вже наступного тижня почнуться переговори щодо припинення вогню. Росіяни увійшли в Суджу, а Пентагон відновив поставки зброї. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що наступного тижня українська та американська делегації розпочнуть обговорення деталей щодо припинення вогню. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер назвав підсумки переговорів у Саудівській Аравії визначним проривом. Верховна Рада України схвалила у першому читанні законопроєкт, який вводить кримінальну відповідальність для голів Т Ц К та В Л К за порушення законів про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Російські війська увійшли в місто Суджа Курської області. Наразі там тривають бої. Про це повідомили журналісти Суспільного. Правоохоронці затримали генерального директора «Київзеленбуду» Юрія Бахмата та ще двох топ-посадовців комунального підприємства за підозрою в організації корупційної схеми відкатів. Про це повідомляють прес-служби Нацполіції і Д Б Р. Рада оборони Києва дозволила рух транспорту південним мостом з лівого на правий берег після консультацій з військовими. Гарну новину повідомив мер Києва Віталій Кличко. Четверо громадян Сирії загинули та ще дві людини дістали поранення внаслідок російського ракетного удару по порту в місті Одеса увечері одинадцятого березня. Сумну новину повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Громадяни Сирії були членами екіпажу судна, яке завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. С Ш А відновили поставки американської зброї Україні через хаб у польському Жешуві. Це підтвердив заступник голови Міністерства національної оборони Польщі Павел Залевський. За словами директорки національної розвідки С Ш А Тулсі Габбард, пауза в обміні розвідданими з Україною також скасована. Колишнього президента Грузії Михаїла Саакашвілі засудили до дев'яти років ув'язнення за розтрату бюджетних коштів, пише видання «Ехо Кавказу».
Капітан контейнеровоза «Солонг», який зіткнувся з танкером у Північному морі біля берегів Британії, є громадянином Росії, підтвердив власник судна Ернст Рус. За його словами, решта екіпажу складалася з громадян Росії та Філіппін. Президент США Дональд Трамп вже не планує підвищувати тарифи на імпорт канадської сталі та алюмінію до п'ятдесяти відсотків. Про це заявив в інтерв'ю каналу ен бі сі головний торговий радник Білого дому Пітер Наварро. Очільник Центрального розвідувального управління США Джон Редкліф та директор Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін провели телефонну розмову, стверджує російське видання «Комерсант». Американський актор Майкл Дуглас розкритикував адміністрацію президента Дональда Трампа за його політику щодо Росії. За словами кінозірки, протягом останніх сімдесяти п'яти років Росія намагалася знищити США. Нагадаємо, що у лютому двадцять четвертого року Майкл Дуглас разом із сином Діланом відвідав Київ, зустрівся з Зеленським і закликав підтримати Україну. Головне про події тринадцятого березня. Рада схвалила знижку на штрафи від Т Ц К. У Зе Ес У закінчилися ракети «Атакамс», а Україну визнали винною у трагедії другого травня в Одесі. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Рада схвалила знижку п'ятдесят відсотків для штрафів за порушення військового обліку тим, хто не уточнив свої персональні дані, але у випадку добровільного визнання порушення і сплаті штрафу від Т Ц К. З початку повномасштабного вторгнення Сили оборони знищили понад вісімсот дев'яносто тисяч окупантів та понад сто тридцять тисяч одиниць озброєння і техніки ворога, рапортує Генштаб Зе Ес У у Фейсбуці. Лише за минулу добу Росія втратила тисячу двісті солдатів. Далекобійні ударні дрони Головного управління розвідки ввечері дванадцятого березня атакували замасковане виробництво безпілотників у селищі Обухово Дзержинського району Калузької області Росії. Оптимістичну новину оприлюднило видання «Українська правда». Водночас в Україні закінчилися усі далекобійні балістичні ракети «Атакамс», запевняє агенція Associated Press. Україна звинуватила Росію в страті п'яти беззбройних українських військовополонених. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Мирне врегулювання не раніше двадцять шостого року і демонтаж української влади. За даними видання Washington Post, саме такі вимоги містить російський секретний документ щодо завершення війни в Україні, отриманий європейською розвідкою. Водночас російська влада відмовляється озвучувати офіційну позицію щодо мирного врегулювання. Є С П Л визнав Україну винною у трагедії другого травня в Одесі, але підкреслив вплив Росії. Відповідне рішення суду опублікували на його сайті. Є С П Л розглянув позов родичів двадцяти п'яти загиблих того дня, а також трьох людей, які вижили після пожежі в будинку профспілок. Припинення вогню між Росією та Україною може розпочатися вже за кілька днів, якщо Москва дасть на це згоду. Про це заявив виданню New York Times державний секретар США Марко Рубіо. Не можна допустити демілітаризації України, тому що це одна з цілей Росії, переконаний канцлер Німеччини Олаф Шольц, якого цитує видання «Європейська правда».
Парламент Франції підтримав Україну та закликав конфіскувати заморожені російські активи для фінансової підтримки Києва, пише видання «Ле Фігаро». Президент Польщі Анджей Дуда закликав США в інтерв'ю виданню Financial Times розмістити свою ядерну зброю на польській території як стримуючий фактор проти будь-якої майбутньої російської агресії. Росія бачить загрозу для себе з боку НАТО у Балтійському регіоні, зокрема йдеться про портову інфраструктуру Р Ф та судноплавство. Про це заявив в інтерв'ю журналу «Національна оборона» помічник російського диктатора Ніколай Патрушев. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні складе присягу очільника уряду Канади у п'ятницю чотирнадцятого березня, анонсує канал Сі Бі Ес News. Угорщина вимагає виключити олігарха Фрідмана із санкційного списку Євросоюзу, пише видання Financial Times. Інакше країна погрожує заблокувати продовження обмежень блоку проти майже двох тисяч росіян, які підтримували або сприяли російській агресії. Дія санкцій завершиться п'ятнадцятого березня, якщо всі двадцять сім лідерів Є С їх не продовжать. До України суне похолодання з дощами та мокрим снігом. За даними синоптикині Наталки Діденко, відчутно прохолодніше стане вже у неділю, шістнадцятого березня. Головне про події чотирнадцятого березня. В Одесі застрелили відомого активіста. Російський воєнний злочинець сів на довічне у Фінляндії. США ведуть переговори із «Газпромом». Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна не збирається поступатися своїми територіями, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, на сьогодні немає і не було директив президента вести перемовини щодо цього питання. В Одесі застрелили активіста Дем'яна Ганула. Стрілець з місця злочину втік. тридцятиоднорічного активіста вбито наступного дня після того, як Є С П Л визнав Україну відповідальною за наслідки пожежі в одеському будинку профспілок у травні чотирнадцятого року. Національна поліція кваліфікувала вбивство як умисне і замовне та оприлюднила фото підозрюваного. Діти ветеранів, полонених та загиблих захисників зможуть безкоштовно одержати вищу та передвищу освіту, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Андрій Білоус, якого звинувачують у сексуальних домаганнях, повернувся на посаду директора молодого театру. Здивувало видання «Українська правда». Спецпредставника Трампа Кіта Келлога виключили з переговорів на високому рівні про припинення війни. За даними каналу ен бі сі News, у Москві його вважали занадто проукраїнським. Сполучені Штати готові відновити постачання в Україну високоточних планерних бомб джі ел ес ді бі, модернізованих для протидії російським засобам радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє агенція Reuters. У Фінляндії отримав довічне ув'язнення росіянин Ян Петровський, також відомий як Воїслав Торден, який вчиняв воєнні злочини в Україні. За даними ес бе у, Петровський причетний до вбивства двадцяти двох українських військових та важкого поранення ще чотирьох воїнів зе ес у восени чотирнадцятого року на Луганщині.
Португалія передумала міняти свої винищувачі еф шістнадцять на більш сучасні еф тридцять п'ять, пише видання «Політико». За словами міністра оборони Португалії Нуну Мело, Пентагон у будь-який момент може накласти обмеження на використання, технічне обслуговування або запчастини літака. Віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса освистали під час симфонічного концерту в центрі Кеннеді у Вашингтоні, коли він разом із дружиною Ушею Венс з'явився у залі. Як стверджує видання Washington Post, вигуки та крики тривали понад тридцять секунд. США вивчають можливість співпраці з російським «Газпромом», стверджують джерела видання Bloomberg. Нібито перемовини на ранній стадії, але поки що не зрозуміло, хто їх веде та чи залучена до них адміністрація президента США Дональда Трампа. У Болгарії після перерахунку голосів вперше подолала прохідний бар'єр і потрапила до парламенту проросійська та євроскептична партія «Велич». Про це повідомляє агенція Reuters. У Німеччині судитимуть екс-керівників Siemens за експорт турбін до окупованого Криму, повідомляє агенція Reuters. В Україні з'явиться комп'ютерна гра про перші дні повномасштабного вторгнення, стверджує видання «Межа». Проєктом займається новостворена українсько-американська студія Biopunk Labs, яка зібрала ветеранів ігрової індустрії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.